Реформа, яка запізнилась на 20 років. В Чернівцях заговорили про зміни в місцевому самоврядуванні. У зв'язку з останніми політичними подіями комісар Євросоюзу з питань розширення і добросусідства Штефан Фюле заявив, Україна в найближчій перспективі може стати членом ЄС.
Якщо ми хочемо змінити відповідну частину Східної Європи, ми повинні також застосовувати найпотужніший інструмент, який доступний в ЄС – це розширення.
Тому на часі реформування передусім місцевого самоврядування відповідно до європейських принципів.
Перший принцип – це децентралізація, і другий принцип – це народовладдя. Що таке принцип децентралізації влади? Це передача певних повноважень державних органів виконавчої влади представницьким або органам місцевого самоврядування.
Але реформи мають бути не косметичними або лише на документах.
За європейським принципом, скажімо, все, що можна зробити на місцевому рівні, держава повинна передати місцевим органам влади.
Проте попередній досвід місцевого самоврядування в Чернівцях не надто оптимістичний.
Чи вони беруть якусь участь в цих подіях, чи, власне, просто відбувається якась така політична вакханалія, захоплення влади в Україні різними структурами. Ну, не тільки політичними, а й неполітичними під там лозунгами громадських організацій.
Перший крок з реформування – обрання керівника міста.
Ми не тільки їх обираємо, а ми контролюємо, що вони роблять, ми на них впливаємо, ми вимагаємо від них прозорості, ми вимагаємо звітності з приводу будь-яких речей, які вони роблять.
Адже людині, яка обрана на загальних виборах, довірятимуть більше, ніж тій, яку призначають зверху. Проте і дії цієї кандидатури повинні бути під контролем громади.
Обираємо ми не кращих з кращих, а обираємо собі подібних.
Не лише чернівецькі, а й чернігівські дослідження місцевого самоврядування звучали на круглому столі.
Почати треба, власне кажучи, з дослідження. А саме в кожній області мають бути утворені певні робочі групи.
На такі дослідження запрошують і науковців, і студентів. Усі бажаючі мають змогу звернутися в 35-й кабінет юності Bukovina, аби зробити процес реформування відкритим та стати ще на крок ближчими до Європейського Союзу.